Не знаю. Зараз впаду десь. Зліз я з той дамби. Короче, бачите, ставки готові. Ставки готові. <laughs> Хочу вам браконьєра снять. Блін, камінці наложили без бетона. Можна кувыркнутися. Браконьєр. Браконьєр. Живий браконьєр. Взяв тазика. Тазика. А він її похрестив. От берега, дивіться. Туди від берега і туди до берега. І рибі нема шансів. Дивіться, браконьєр. Є fish, fish є, там в відрі, зараз подивимося. А той, короче, оце ставки готові, погорожені. Це або канал, або річка. До моря тут рядом. Зараз я в нього попрошу рибу показати. Браконьєр. І сіток тут повно по цьому каналі. То бутилки в'яжуть, а цей сховав. Це тут прямо возле кооператива. Please fish, okay, look. Man. Please, fish, look. Сейчас, подожди, подожди. Маленькі, типа карасики. Окей, thank you, thank you. Він без бутилок, тому що, ну, рядом усі люди живуть, може, за того. Ну, отакий канал іде. І поняв, повністю нагорожені ставки. Вони рибу, мабуть, вирощують. Ну, вода грязна. Не знаю, вода грязна. Ну, це більш всього канал. Ну, до того дядька ще хоче пройтися. Ну, тут камінці наложені без цемента. Можна гуркнутися. Ну, той, дивіться, в муляки. Давайте камерою достанемо. Бачите, він в муляки щось риється. Муляка. Грязючки. Грязючки. Отакі справи. А це браконьєрчик. А що він это? Пів відра піймає. Босяком там. Короче, треба буде якийсь день в той кооператив зайти. А кози везде. Козам тут свобода. Я наче приїхав до бабушки в деревню віддихнути. Там воно ще люди. А що вони там роблять? Та далеко. Ладно. А ну. Ні, то я сильно далеко взяв. Та ну, не можу попасти. Там дітвора грається, ну ладно. Я наче бабушки в деревні. І тут я знімаю.